В порядку денному на, на сьогоднішнє засідання у нас стоїть два з наших цих чотирьох законопроєктів. Це про державні закупівлі і про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно.
Угу, двадцять два нуль сім.
Я думаю, що у нас є шанси до кінця тижня вибороти нуль дев'ять сорок сім. От, я знаю, що зараз буде окрема нарада по, по цих законопроектах. Одним словом, трошки працює. Ну, я журналістам доповім, що е, ми підтримуємо. У нас в парламенті, у нас в парламенті працює міжфракційне депутатське об'єднання «Платформа реформ». Ми підтримуємо пакет реформ, розроблений громадськістю. Вчора направили лист на погоджувальну раду на лідерів всіх фракцій з вимогою цього тижня розглянути цих чотири законопроекти. Тому, думаю, те, що сьогодні з'явилося перших два з них, це результат нашої спільної роботи. Одним словом, настрій оптимістичний, або зараз, або ніколи. Я думаю, що зараз унікальний шанс змусити чиновника розкрити те, як він працює. Я думаю, що громадськість має право знати.
А чому так довго не могли прийняти ці закони? Чому це?
Бачите, чекали, поки ми створимо за вашою підтримкою міжфракційне об'єднання.
Якісь проблеми там були?
Ні, ну насправді ми розуміємо, що до останнього часу абсолютно більшість законопроєктів, які голосувалися, це були законопроекти військового часу фактично. Тому я думаю, що в принципі зараз, коли ми потихеньку входимо вже в законопроекти планові, є всі шанси вигризти наші закони. І що стосується законопроекту нуль дев'ять сорок сім, це доступ до інформації, і що стосується розкриття правди про державні закупівлі, я думаю, що у нас є всі шанси зібрати більшість. Ну, зрештою, це теж такий своєрідний момент істини, тому що якщо виявиться, що зараз уже в нових умовах і депутати все одно не готові розкривати ці ось корупційні механізми, то тоді гріш ціна всім змінам. Думаю, що всі шанси отримати ці законопроекти ухваленими.